Ми приділяємо особливу увагу не лише працевлаштуванню ветеранів війни, а й створенню для них спеціально обладнаних робочих місць. Забезпечення належних умов праці дає змогу нашим співробітникам відчувати себе комфортно в колективі та ефективно виконувати свої функціональні обов'язки.
Я на війні з 2020 року. Отримав важке поранення в січні 2024 році в Луганській області, втративши руку та око. Після поранення, відновлення, реабілітації мені запропонували роботу в поліції. Я хочу бути корисним і тому зразу погодився.
Поліція є прикладом соціально відповідального роботодавця і надійного партнера Тернопільського обласного центру зайнятості, зокрема в рамках реалізації програми по облаштуванню робочого місця для людей з інвалідністю. Згідно цієї програми можна закупити різноманітні засоби, які створюють комфортне, адаптивне робоче місце для людини з інвалідністю. Це можуть бути закуплені ортопедичні меблі, зокрема ортопедичне крісло, столи зручні, може бути відпочинкове крісло, також різноманітні підлогові покриття, розсувні двері.
Вітаю. Я думаю, на новому робочому місці тобі буде комфортно.
Так, однозначно.
Запрошуємо ветеранів та ветеранок долучатися до нашої організації. Ми підберемо кожному роботу, заняття, вид спорту згідно його бажання, його потреб.